Усім доброго дня, шановні друзі! Сьогодні хочу вам показати наступну партію насіння кавунчиків, гібриди, які я буду тестувати в цьому новому сезоні. Перший у нас на огляді це кавунчик Епіка F1. 5 штучок у нас для тесту. Епіка у нас 60-65 днів. Рослина дуже потужна, стійка до захворювань. Середня вага плоду від 12 до 14 кг. Доволі великий кавунчик. Чудова лежкість, чудова транспортабельність. Брікс в районі 11%. Ось такий от кавунчик. Наступний у нас сьогодні на огляді це кавунчик Целін F1. Целін у нас 60 днів, формує 2-3 плоди на одній рослині. Швидко адаптовується до любих умов вирощування, не схильний до фузаріозу і не схильний до антракнозу. Його вага від 8 до 10 кг. Брікс теж заявлено в районі 11%. Наступний кавунчик у нас Меліна F1. Це також Клос. Меліна заявлено у нас 60 днів. Гібрид має сильний імунітет до антракнозу та до фузаріозу. Вага його від 9 до 11 кг. Брікс теж заявлено в районі 11%. Але на рахунок бріксу, це я вже перевірю в своїх умовах. Все буде залежати від умов вирощування, від погоди. Тому прийде час, заміримо і будемо дивитися, скільки в якого кавуна буде брікс. Наступний у нас на сьогодні на огляді кавунчик Варда. Хоча тут, бачите, написали Варда, але правильно буде Варда. Варда у нас заявлено 70 днів. Рослина сильна та дуже витривала. Формує 2-3 плоди на одній рослині. Має бути дуже велика врожайність. І вони рівні всі за розміром. Має стійкість до антракнозу та до фузаріозу. Вага 10-12 кг і брікс теж в районі 11%. І останній кавунчик, який сьогодні я вам хочу показати, це кавунчик Madison F1. Це також кавунчик від компанії Клос. Він у нас 60-68 днів. Рослина дуже сильна. Формує мінімум 3 великих плоди на одній рослині. Гібрид стійкий до хвороб, вага його від 10 до 13 кг. І брікс уже від 11 до 12%. Отакий от коротенький огляд сьогодні 5 різних гібридів. Будемо дивитися потім уже все, що з них вийде, як вони себе покажуть. І потім я все вам розкажу і все покажу. Всім дякую за увагу, усім гарних вам врожаїв, кріпкого вам здоров'я, усього вам найкращого. До побачення.